Олександр Олександрович, як ви оцінюєте загалом зараз ситуацію суспільно-політичну в країні?
Якщо в Закарпатській області більш-менш потихеньку ситуація стабілізується, сьогоднішнє засідання сесії тому підтвердження щодо остайності прийняття рішень депутатів, то сьогодні досить складна ситуація в державі України. І сьогодні максимум приложити зусиль як на центральному рівні, так і на регіональному, щоб забезпечити збереження цілісності держави України.
Яким чином це можна зробити?
Я думаю, дуже багато регіонів підіймають питання самостійності, федерального устрою. Я думаю, що сьогодні якраз не цей час, щоб піднімати питання федерального устрою, тому що розбалансованість регіональної економіки. І, можливо, прийде час, коли можна буде це питання піднімати, але сьогодні треба зробити максимум для цього, щоб залишилась єдина соборна держава Україна.
Як ви оцінюєте зараз ситуацію в області? Чи в області якби є якась така спільність дій?
Ну, сьогодні приступає до повноважень нова влада. І ще не сформована повністю вертикаль виконавчої влади в області. Тому треба в першу чергу максимально короткий термін сформувати виконавчу владу в області і взяти повністю відповідальність за ситуацію, яка сьогодні є щодо стабільності і наведення порядку.
От зараз є багато, в принципі, хороших рішень стосовно того лікування кримчан, сімей кримчан тут у Закарпатті, виділення для них коштів. Але от ми чули на першій прес-конференції нового губернатора, що зараз практично фінансуються тільки захищені статті. Тобто, чи реально, як ви оцінюєте, реально зараз виділити ці кошти?
Ну, сьогодні ми вже виділили ці кошти 2 мільйони. Це перший транш. Сьогодні українці всі, які проживають на території держави України. Якщо є потреба допомогти кримчанам, я впевнений, що закарпатці зроблять максимум зусиль для тих кримчан, які приїдуть в Закарпаття, щоб себе почували повноцінними жителями держави України.